В Ужгороді представники товариства Червоного хреста вчергове провели показові тренінги з надання своєчасної меддопомоги при зупинці серцебиття та відсутності дихання. Акції ініціювали з нагоди Всесвітнього дня першої медичної допомоги, який щороку відзначають в другу неділю вересня. Працівники організації та тренери запрошували бажаючих долучитися до традиційної акції і спробувати себе у ролі рятівника.
Пробуєте пульс. Нема пульса, значить, треба проводити реанімаційні заходи, бо інакше людина помре. Запрокидуєте голову, закриваєте ніс, відкриваєте рот, двічі вдуваєте глибоко. Ідіть сюди, два рази. 30 разів.
Крім практичних навиків з надання меддопомоги, організатори акції традиційно пропонували містянам безкоштовно виміряти рівень артеріального тиску. Ужгородець Тарас зізнається, вже не вперше долучається до таких акцій, адже крім практичних навичок отримав тут і корисну для себе інформацію.
Ставлюся позитивно, було би частіше, а ще якщо безкоштовно і у вихідний день, коли люди вихідні, а не на роботі. В даний момент поміряв давлення. Можу летіти в космос. <laughs> Хороший давлення, спортсмен.
Нині кожен повинен вміти правильно надавати невідкладну допомогу ще до приїзду швидкої, вважають ініціатори заходу. Відтак, працівники товариства пропонують краянам здобути ці елементарні навички не тільки під час акцій, а й відвідавши курси. Цьогоріч навчання з надання меддопомоги пройшли понад 1000 закарпатців.
За цей період уже в товаристві Червоного хреста пройшли навчання 28 груп по 12-годинній програмі першої невідкладної допомоги. Це люди і самотужки записуються на курси Червоного хреста або організовано колективи нас запрошують на такі курси, наші тренера виїжджають і читають дані курси. Ви знаєте, тільки прикро те, що більшість з них все-таки замовляють тільки скорочені програми.
А ще в організації наголошують, навчання із застосуванням практичних навичок з надання невідкладної допомоги є безкоштовними.